Мрію, аби світ відкривав Україну через пісню, зізналася колись українська співачка Оксана Муха. Заслужена артистка України, переможниця «Голос України» сьогодні в Празі, аби відкрити Чехії українську пісню. Оксано, вітаю.
Добрий день, вітаю всіх.
Як вам в Празі?
Таке враження, що додому попала.
Правді?
Довший час в Римі — це зовсім інший менталітет, зовсім інша атмосферність, так, ну і погода також, звичайно, клімат. Тому приїхали сюди і вражена чистотою, повагою, усміхненістю. І ох, трамваї, як я за ними <laughs> скучила.
Так, Прага дуже відома трамваями.
Надзвичайно, ми дуже задоволені концертом, який відбувся. І я рада, що українці мають тут прихисток, я рада, що себе тут можуть реалізувати. І дай Боже, щоб все гарно тут складалося.
Сподіваємося. Я дуже рада, що ви нарешті приїхали в Прагу, тому що я пам'ятаю, що минулого року концерт було відмінено, скасовано в останню хвилину. Чому так сталося?
Я вже зараз не пригадаю, бо ми досить багато що скасували. Дещо було через мої певні причини, я не мала фізичної сили. Тобто я думала, що я зможу, а потім виявилося ближче до того часу, що, на жаль, я не можу. Ось, щось вдавалося технічно, що нам не виходило, я вже не пригадаю. Взагалі це такий дуже складний зараз період, і багато що відміняється, переноситься, тому що люди втомилися, люди постійно донатять, люди постійно підтримують, і стає все складніше. Якщо спочатку був такий бум, і всі кинулися концертувати, всі кинулися якось об'єднувати, хтось робив це щиро, правильно, хтось на цьому скористав. І це все в сукупності зараз не дозволяє аж так легко робити концерти. Тобто люди втомилися, я це розумію. Але в нас був чудовий концерт цього разу. Я дуже дякую нашим надзвичайним українцям. Ми вчора і насміялися, і наплакалися, і наспівалися, і наговорились. І це такі дуже гарні моменти зустрічі, яких нам в житті дуже бракує. Заради цього варто жити.
Ви давали концерт в Празі і в Чеських Будейовицях, так?
Так.
А як сприймають чехи вашу музику? От як вам здається, яка ваша пісня їм найбільше сподобалась?
Складно сказати, бо я не мала такої розмови з чеською публікою, щоб вони сказали, от саме це мені сподобалося, або це. Але відгуки були такі, що люди, які не розуміли української мови, але на концерті вони відчували емоційно, енергетично все, що відбувається, і в них було це відчуття, як ми кажемо, мурахи по тілу. Тобто до них пісня також достукалася. І для мене це надзвичайно цінно, тому що наша пісня особлива. Якщо вона може відкрити серце людини, яка не розуміє слів, але розуміє суть емоційно, то це вже дуже велика перемога. Колись мені говорили, що дуже подобалося в Італії, принаймні, «Місто спить» і «Ворожка», дві пісні, які полонили їх.
Мені здається, що тут все має подобатися. Нашій пісні не може не подобатися. <laughs>
<laughs> Повністю погоджуюся. Зараз українські виконавці дають дуже багато концертів за кордоном, дещо адаптують свій репертуар, хтось <laughs> змінює зміст пісень, хтось навіть переходить на англійську мову, щоб було більш зрозуміліше.
Слава Богу.
А от як ви, чи вплинула війна на ваш репертуар?
На мій репертуар не вплинула. Я співала багато стрілецьких, повстанських пісень. Вони сьогодні актуальні. Тобто все те ж саме відбувається. Писати нові пісні потрібно, і люди, в яких серце для цього відкривається, вони мають це робити. Але мені, щоби навмисно писати пісні про сьогодення, про сьогоднішню війну, моє серце цього не хоче. Мені достатньо заспівати Мальв Івасюка, «Повіяв вітер степовий», «Колись дівчину мила». Тобто я не потребую новостворених пісень про війну, щоб я їх виконувала. Їх вже є досить багато написаних, і я їх співаю.
Можна сказати, що ви хочете навпаки більш просувати українські народні пісні, от саме українську пісню, як вона є з її милозвучністю.
Нам бракує просувати народну пісню. Українці дуже часто живуть від сьогодні і далі, від далі і далі, і вже без вчора. І це дуже погано, тому що насправді наша історія є дуже складною, циклічна якась форма в неї оця кола, ми ніяк не можемо з нього вийти. І все, про що ми сьогодні описуємо, все, що ми переживаємо, вже було пережито. Але ми це якось так, знаєш, ніби сприймаємо, як це було, це нас не дуже стосувалося. А сьогодні свіжо стосується всіх. Якщо ми піднімаємо старі пісні, в яких вже про це було сказано, ми переосмислюємо ще раз, дійсно, це ж все вже було. Десь ми не допрацювали, десь ми пропустили, десь ми не задумалися. Більше ми цього не повторимо. Тобто важливість історична, важливість зберегти це і передати на майбутнє, не лише створювати сучасне, а берегти минуле, бо ми на ньому дуже міцно стоїмо, ми маємо з чого черпати. Тому для мене це дуже важливо. Я не кажу, що я не сприймаю свіжих пісень. У мене є зараз дуже багато нових пісень, вони готуються, це буде прем'єра нового репертуару на весну. Але старі пісні – це є наше серце, це наша гордість, достоїнство, як у всьому світі нами пишаються, яка Україна співоча нація. Перші в числі по кількості народних пісень. А чи багато українців про це знають?
Я ні, <laughs> вперше чую.
Чи багато українців усвідомлюють, що наша нація перша в списку? Ми можемо знати багато іноземних пісень, а свою бодай одну народну. Але від початку до кінця, а не перший і останній куплет, як зазвичай так стається.
Ой, у лузі червона калина.
Тому я прихильник створити нове і дуже пильно берегти минуле, дуже пильно, бо воно є насправді нашим сьогоденням.
Погоджуюся, що зараз такий час, коли більше думається про майбутнє, а не про минуле. Навіть нещодавно ми мали інтерв'ю про збереження культурної спадщини, саме збереження музеїв, тому що цьому також виділяється, ну, гроші, звісно, всі йдуть на армію, на допомогу, але про культуру часто забувають.
Угу.
І дуже добре, що також є організації, які цим займаються.
Дуже боляче чути, коли президент не дозволяє віддати, тобто дати кошти на завершення, наприклад, зараз музею Голодомору. Тобто ми можемо зараз собі дозволяти щось будувати, там дороги, доробляти, там робити якісь нові споруди, якісь пам'ятники, там люди витворяють барабани, закуповують в підземелля, так, щоб діти мали як проводити під час бомбосховищ. Ну, ми розуміємо, про що ми зараз говоримо.
Так.
І ми не можемо знайти кошти, щоб завершити музей Голодомору, історію країни, інформаційна наша складова, наша війна інформаційна, вона ж теж має мати свою силу, правильно? Тому що якщо людина зайде в цей музей, зрозуміє, побачить, переживе, вона стане по-іншому сприймати історію України. Можна переконати тих, хто не розуміють, зайдіть до нас в гості, і ви подивитеся, ви вийдете іншою абсолютно людиною з цього місця. Як можна на це не вкладати кошти? Це ж, власне, і є ця складова. Ми маємо будувати нашу свідому націю, яка має дуже добре знати свою історію. Не хто в неї тато, мама, а хто баба, дідо, прабаба, прадідо, яка гілка, хто де жив, хто якою мовою спілкувався, усвідомлювати, чому ти такий, чому ти ніяк не можеш почати говорити українською мовою. Покопайся в своєму минулому, може ти москаль. Це тобі трошечки полегшить самоусвідомлення, чому. І це ще дасть тобі впертості таки вивчити ту мову, бо ти не хочеш бути москалем на українській землі, правда? Тому історична складова, культурна складова – це все також наша зброя. Насправді зараз також відбувається геноцид. Тільки ми це називаємо, у всьому світі це називають повномасштабною війною. А до того було щось незрозуміло що, так? Кількість жертв величезна, незрозуміло що. Насправді це геноцид української нації, це молоді люди свідомі йдуть. Тому що оцей сміття генетичне українців, воно пороз'їжджалося по світу, переховується, бо в них є бабло. А люди гідні, справжні українці, там на передовій, або в Україні розбудовують державу, далі її підтримують, працюють на місці. А оце сміття їздить по світу і псує наше обличчя.
І вони потім приїдуть додому і будуть влаштовувати свої правила. Це ще в нас попереду буде дуже багато проблем.
Ви сказали про інформаційну війну, про інформаційний фронт, також є культурний фронт. Наразі російські музиканти продовжують виступати за кордоном. У Празі вже кілька разів скасовували концерти. Наразі йдеться мова про те, щоб скасувати концерт російської оперної співачки Анни Нетребко.
Угу.
Він має відбутися у жовтні.
Угу.
Наразі Празька мерія це обговорює з консульством України. От чому так відбувається? Чому організатори досі продовжують запрошувати російських музикантів?
Бабки.
Бабки.
Іншого немає вислову. Бабки. Це є порожні люди, це сміття. Вони не мають свідомості, в них немає переконань, в них немає уяви. Вони просто заробляють гроші. І в них все навколо цього складено. Я зневажаю таких людей. Направду зневажаю.
А чи можна з цим якось боротися?
Ви боретеся не допускати, щоб вони зрозуміли, щоб вони відчули. Мене вразило зараз те, що це світ, розумієш, світ, він так спостерігає, як нас вбивають. Потихеньку нам там дає трошки допомогу, ми вдячні дуже. Але знаєш, як я бачу це? Величезний будинок, всі знають один одного і знають, що в цій квартирі гвалтують людину. І вони постійно підкидають під двері, ну, може, ти там цей, та зайдіть, дайте йому пописку, заберіть його. Ну, вас же ж так багато. І цього не відбувається, це спостерігання таке. І зараз теж через оце спостерігання собі дозволяють відповідні дії. Якщо би світ став гостріше, не було би питань з Нетребко. Не було би потреби це все робити, Лобода би не приперлась в Україну. А те, що вона приїхала в Харків і почала зневажати єдину дівчину юну, яка стояла їй всупротив, з плакатом, як вона почала з нею спілкуватися з приниженням. А весь решта people стояв і сміявся, і підтакував Лободі, ну це ж теж сміття українське. Я вважаю, що вони так близько до цієї війни, вони ж не є на західній частині України, де більш-менш безпечно. Хоча ми тепер розуміємо, що не факт, наскільки це ще буде тривати, так? Тому що війська вже підходять з боку Польщі. Тобто з цієї сторони вони нас хочуть захопити, вагнерівці. Тобто вони дозволяють після стількох принижень, після того, що вона пройшла, ця жінка, вона в Росії заробляла на російські патрони, на російську зброю, вона сплачувала податки, вона заробляла рублями. Їй там було прекрасно. І тепер, коли вона там стала раптом неугодна, вона приперлася в Україну і буде чекати схвалення. І їй цей люд, який в Харкові проживає, підтакує. Оце бридко і боляче.
Ми поки не вичистимо в себе в хаті, я не знаю, чи нам світ допоможе, до речі, в цій ситуації.
Концерт Лободи все-таки відбувся у Празі.
Відбувся.
Да.
Шлях би трафив. <laughs>
Ані Лорак скасували минулого року також, Лепса скасували.
Мені насправді не пасує, тому що це є колеги по роботі, так? Тобто я би не мала якось відноситися до них. Але я зараз говорю не як колега по роботі. Сьогодні, в часі війни, ці питання є анульовані. Я зневажаю цих людей.
Ви згадали, що ви плануєте нові пісні, новий репертуар на весну. Можливо, трошки поділитися, які будуть ці пісні. Що ви хочете сказати глядачу своєму, слухачу?
Зараз я чекаю, ми закінчуємо кліп, він вийде ближче до Дня Незалежності. Кажуть, що свої плани не можна озвучувати вголос, тому що одразу все ламається. Кожен виконавець мріє про свій сольний репертуар, про пісні, яким він перший дає життя. І я також про це мрію і хочу укласти цей альбом нових пісень. Які вони будуть, ви почуєте, коли він вийде. І я сподіваюся, що мені Бог дасть сили це зробити.
Я у вас в інстаграмі побачила, що ви працювали над музичним оформленням «Мавки». Так?
Угу.
Чи чуємо ми десь ваш голос, коли ми передивляємося мультфільм?
Все, що є оспівано, що співає хор, або все, що ви чуєте, звуки голосові, це мої.
Угу.
Це дуже цікава історія склалася. Тільки я приїхала до Риму, так в мене в житті склалося, і познайомилася з чудовим композитором Даріо Веро, який, власне, є композитором і саунд-продюсером «Мавки».
Угу.
Це не перший його мультфільм і далеко не останній. Зараз вони працюють над наступними. І ми з Даріо робили там собі те, що нам було цікаво як музикантам. Тоді він запропонував, будь ласка, спробуй озвучити, мені ось тут потрібно. Таке, як люди сідають навколо дерева цього і співають, і це все, і різні вигуки. І мені було дуже цікаво це. Це справді було цікаво. Вперше я озвучувала без слова, а виключно голосом, просто звуками, різними звуками. Це було цікаво. Так що, хто ще не бачив, бажаю гарного перегляду. З Даріо Веро взагалі в мене дуже цікава склалася дружба. Поки я забрала свого сина на кілька місяців, він витримав бути в Римі, втік в Україну, не захотів бути в Римі, хоче бути вдома. Даріо дав йому кілька уроків гітари. Тепер мій син чудово грає на гітарі, на електрогітарі. Він зрозумів, що це його, він відчув, себе знайшов. Даріо допоміг мені записати пісню, власне, яку ми будемо презентувати на День Незалежності. І ми записали з оркестром українців в Римі, в студії звукозапису, де працює цілий оркестр українців, які приїхали з Києва там жити і працювати. Тобто це такий дуже знаковий для мене момент, що запис відбувся з українськими виконавцями, з українськими музикантами. Він створив чудове аранжування, тобто є гарна історія.
Ще й за кордоном.
Так.
А вони працювали до цього в Україні, чи вони вже зібралися
Вони під час війни переїхали, їх забрала ця студія до себе, цілий оркестр.
і вони продовжують працювати?
Дали їм проживання і дали роботу. Це вражаюче. Я б дуже хотіла, щоб у нас зараз в школі запрошували знакових людей, які знаються на історії української культури, співу, інструментів, вишивки, то які вміють зацікавити і подати це настільки красиво, щоб дітям стало це самостійно цікавим, не тому, що вони мають відсидіти цей предмет. І ми зараз, коли з'являється людина з культурного фронту в Європі чи десь-небудь у світі, вона Україну представляє. І це надзвичайно велика відповідальність представити правильно, зробити надзвичайно якісно, відкрити їм нашу любов, наші таланти, нашу красу у всьому, у вбранні, в мелізматиці, в мові, у всьому. І в мене мрія, щоб дітей зі школи закохували в українську культуру. Щоб це не було: о, ви всі маєте одягнути вишиванки. Всі пішли на вернісаж і купили всім однакові вишиванки машинною вишивкою, чорно-білим хрестиком, все, чорно-червоним. Тобто мені хочеться, щоб діти розуміли, які є регіони України, їхню кольористику, їхні фрагменти, які є на вишивці, де є Полтавщина квіткова, де є Гуцульщина з горами, такими гостренькими, ромбоподібні. Ну, це ж цікаво. І хотіти, от я хочу так одягнути вишиванку, а я з цього регіону, я хочу цю, я хочу, як в мене бабця з дідом мали. Це має от звідси з'являтися в дітей. Я про це просто мрію. І я знаю, що є гарні люди, які можуть це добре подати.
На сам кінець побажайте щось нашим глядачам, українцям у Чехії.
Я бажаю, щоб ми кожен наш крок робили відповідально, розуміючи, що це обличчя нашої нації. Тому що ми тут, в країні, яка нас прийняла, і це дуже відповідально не втратити обличчя. Тобто ми відповідальні за всю націю, тут, за кордоном. Я бажаю вам дуже сили багато. Бажаю вам тут себе реалізувати, бажаю бути щасливими на цій землі. І насправді я бажаю всім, хто змушений був переїхати, таки повернутися додому, якщо є куди повертатися. Бажаю повернутися, тому що Україна дуже потребує гарних українських людей, а ви тут чудові.
Але хто вже тут має своє серце і пустив коріння, то я вам бажаю успіху і продовжувати підтримувати Україну звідси. Щоб ваші діти знали українську мову, мову свого роду. І я вас прошу не забувати про наших військових, тому що щохвилини, щодня ми втрачаємо цвіт української нації. І вони дуже потребують нашої думки про них, молитви за них. Вони це відчувають. На передовій хлопці по більшості звертаються до Бога. Вони там абсолютно по-іншому починають сприймати поняття християнства, поняття правил і поняття розмови з Богом приватної. Тому пишаємося нашими гідними українцями, дякуємо їм. Якщо ми бачимо ветеранів, ми маємо дуже з повагою відноситися до них. Хлопці, які повертаються з поля бою, їм є дуже складно бачити нашу безтурботність і бездіяльність. Тому ми не маємо права бути такими, щоб не зрадити тих, хто зараз гине за наше з вами майбутнє. Я вас прошу про щастя у вашому житті. Не говорити, що в мене депресія. На депресію треба мати час. Я бажаю, щоб ви не мали на неї часу. Я бажаю, щоб ви були щасливі, вперті, повні наснаги, повні сил до життя, до перемоги. І кожен день зробити щось для перемоги України, поки ви є тут, в безпеці. Тримайтеся, слава Україні!
Героям слава!